Секунду, Ганна Михайлівна. Шановні колеги, ми чуємо далі, що люди є під вікнами, я просив зібрати їхні пропозиції, звернення, що вони хочуть сказати, для того, щоб ми почули їх тут в сесійній залі. Віктор Володимирович, ви виходили до людей. Є пропозиції, що люди хочуть озвучити? Я хочу запросити людей сюди, для того, щоб вони озвучили свої бачення. Хто буде з вас доповідати? Прошу. Хто буде з вас доповідачем? Я хочу дати вам зараз слово. Прошу. Депутати не заперечують, щоб ми зараз зупинили з розгляду порядку денного і дали слово людям. Прошу.
Всім добрий день. Я постараюся дуже коротко, але щоб було зрозуміло. Будемо надіятися на те, що ви дослухаєтеся до нас, оскільки на попередній сесії Тернопільської міської ради ви прийняли рішення, але це рішення не узгоджене з тим питанням, за що ви голосували. А саме, шановний наш голова пан Надал сказав зі слів це рішення, а на папері воно зовсім по-іншому звучить. То, шановні депутати, вам питання, за що ви голосуєте і за які проекти, і за які рішення, коли голосуєте за одне, а приймається зовсім інше. Знову ж таки, була створена комісія, на жаль, комісія не працює, точніше так, було одне зібрання по нашому питанню, але в подальшому комісія не працює. Ми хочемо одного простого, самого елементарного, щоб ви дослухалися до волі народу, щоб ви зробили то, що по закону. Ми не хочемо, щоб ви не робили то, що не по закону. Ми тоді пропонували вам створити комісію з визначення юридичних підстав для передачі земельної ділянки. Чому ви це питання не прийняли? Зараз хтось один хай прийде мені і скаже, що це було нерозумна пропозиція. Адже будемо покласти руку на серце, ви депутати, але не кожен з вас має юридичну освіту. І тому я пропонував створити комісію, щоб комісія визначила юридичні аспекти наших вимог. І після цього ці юридичні аспекти представити вам, шановним депутатам. Цього не було зроблено. Сьогодні ми вносимо рішення завдяки депутату Наталії Іванівні. Но, на жаль, це рішення ви не проголосуєте, на жаль, цей проект рішення ви не голосуєте, ви не розумієте, що ви відкидаєте, за що ви голосуєте. Адже ми підтримуємо нашого голову в тому питанні, що він зобов'язав, щоб була створена комісія. Але перша пропозиція.
Хай дадуть нам, простим людям, відповідь, хто сфальсифікував на папері рішення Тернопільської міської ради, то, що було попереднє. Хто сфальсифікував? І хай ми зараз попросимо голову міської ради, хай дасть запит в органи прокуратури <clears throat> і в органи міліції для того, щоб вияснили це питання. Це дуже важливе питання. Це є стаття 366, це підробка документів. Підробка документів на рівні міської ради. Це кримінал. Це перше. Друге. Ми хочемо, щоб ми заявляємо це, що ми не 7 людей, не 10 людей, нас порядка 5-6 тисяч. Тому що тих гаражів 1400 з лишнім. Ми заявляємо, що ми просимо вас втрутитися в це, зокрема, і голова щоб міської ради, і ви втрутилися в це питання шляхом задіяння цих комісій, цієї комісії, яка була створена. Но, на жаль, вона була створена, відбулося одне засідання, більше вона не працювала. От тепер ви, депутати, поставте питання, чому ця комісія не дала вам на сьогодні відповідь, яке рішення вона прийняла. І хто ви такі депутати, щоб комісія вам рішення не давала? Адже ви сила, ви потужність, ви така потужність, що ви собі не уявляєте, наскільки ви можете підняти народ, як за себе, так і проти себе. Ми просимо. А ще оцей депутат мене не пускав і сказав, він, хто я такий?
Дякую.
Так я заявляю, я громадянин міста Тернополя, перш за все, а ви як депутат зобов'язані представитися любому громадянину міста Тернополя. І я горжуся своїм ім'ям, що моє прізвище Янкович. І я горжуся з тим, що я зараз перед вами виступаю, перед достойними людьми, тому що всі люди, ми вам довіряємо, ми вас любимо і ми просимо, щоб ви прийняли рішення стосовно нас. Чому? Якщо ви цього рішення не приймете, в подальшому ви викличете таку напругу в місті Тернополі, що приведе до акції громадської непокори. Де тоді будете ви і де тоді ви сховаєтеся, коли зараз ви приймете немудре рішення? Я підтримую нашого голову в тому, що комісія має працювати, і ви маєте, депутати, приймати рішення, ті рішення, які узгоджуються з тими рішеннями, які хочуть люди, а не з тими, які хочуть певна купка людей.
Дякую. Ми вам дякуємо. Побудьте, пройдіть там, будь ласка, до місця для цих. Одну секунду. Засідання веде головуючий, не всі, кому хочеться. По-перше, кожна сесія записується в постійному живому режимі. Всі питання, які озвучуються на сесії, ставляться на голосування, йде автоматичний запис. Якщо сьогодні хтось має будь-які зауваження або звинувачення про те, що проголосовано не те, що говорилося, ви можете запросто взяти запис сесії і порівняти з тим рішенням, яке прийнято. Це перше питання.
А були запити якісь?
Дозвольте, я закінчу. Потім будете свої питання всі задавати. На сьогоднішній день жодного запиту на рахунок цього не було і не існує. Крім того, сьогодні є створена і діє спеціальна депутатська комісія, до складу якої війшли представники всіх фракцій, до складу якої війшли представники виконавчого комітету, війшли депутати, які сьогодні вносять свої пропозиції. А де ж була активність під час місяця, поки ми дали можливість їм працювати? Давайте ми зараз заслухаємо голову комісії, хай він доповість, які результати. Прошу вас, Володимир. А я хочу прокоментувати на рахунок 7 тисяч людей. Дійсно, в даному кооперативі є близько 1,5 тисячі гаражів. Але вже сьогодні там є мінімум два кооперативи, які вимагають дати їм землю. Є Аляска Авто і вже створений Авто Аляска. У мене два листа вже є від двох кооперативів, дайте нам, а не давайте їм. І плюс дайте інформацію, шановні, ну ми ж вас не перебивали.
Там не були створений тому, що ви казали, що земля.
Дайте інформацію про відповіді правоохоронних органів і взагалі про роботу комісії. Прошу.
Шановний голова, депутати присутні. На виконання розпорядження міського голови 25.03.13 була створена комісія з метою дотримання прав та інтересів громадян, користувачів існуючих гаражів за адресою вулиці Текстильна, до якої ввійшли представники всіх фракцій. Комісії відбулось засідання комісії. На комісії одне засідання, на якому ми розглянули всі відповіді. Ми знаємо, що є два вже кооперативи створених, які одні і ті ж самі вимоги виставляють до міської ради передати відповідну земельну ділянку. Комісія одноголосно прийняла рішення, одноголосно, не приймати жодних рішень, доки не буде висновків правоохоронних органів на звернення Тернопільської міської ради. На даний момент вже надійшов один висновок від Служби безпеки України. Якщо, Сергій Віталійович, можна, я зачитаю.
Будь ласка.
Повідомляємо, що інформація, викладена у листі Тернопільської міської ради, номер такий-то від такого-то щодо можливих неправомірних дій з боку невстановлених осіб під час збору коштів з користувачів гаражів за адресою міста Тернопіль, вулиця Текстильна, 28, уважно розглянута. Проведеними пошуковими заходами встановлено, що збір коштів з користувачів гаражів проводився представниками обслуговуючого кооперативу «Аляска Авто». Враховуючи те, що в діях представників обслуговуючого кооперативу «Аляска Авто» вбачаються ознаки злочинів, передбачених статтею 190 Кримінального кодексу України, матеріали для перевірки направлені в органи МВС України. Ну, 190 – це шахрайство. Ви самі розумієте, тобто є якісь до нас запитання, а як ми можемо на них, комісія може реагувати, якщо ми не знаємо, хто це, з ким ми спілкуємося, з ким маємо справу. Тому десь комісія прийняла рішення. Ми чекаємо на всі відповіді, після цього буде повторне зібрання комісії і буде прийнято остаточне рішення. Дякую.
Дякую, можете присідати. Я єдине хочу до вас звернутися як до керівника даної комісії, максимально активізувати роботу комісії. Максимально активізувати. І Я зараз дам слово. Я бачу вашу і Петра Дмитровича, зараз я дам слово вам по черзі. Зрозуміло мене? І долучити юристів максимально для того, щоб дати юридичні висновки. Дякую. Давайте суд, прошу. Наталія Іванівна. Будь ласка, в межах 3 хвилин.
Я член комісії, яка була зібрана по питанню гаражного кооперативу. І перше, що я хочу повідомити, це упереджене ставлення комісії до власників гаражного кооперативу. Це упереджене ставлення, тобто людям навіть не повідомили про комісію, хоча вони ініціювали це створення комісії. Друге, їх виганяли з цієї комісії, тобто без них хотіли приймати рішення. Третє, всі повідомлення про те, що створено новий кооператив, що ведуться якісь там кримінальні і так далі дії, не було підтверджено абсолютно ні одним документом. Ми нічого на комісії не бачили. Мала бути зібрана комісія ще цього тижня, вівторок. Вона не була зібрана. Тобто результат, я вважаю, це є упереджене ставлення до людей і небажання пошуку законного шляху вирішення їхнього питання. Дякую.
Дякую, Наталія Іванівна. Володимир Володимирович, можете там з місця. Скажіть, будь ласка, Наталія Іванівна була присутня на засіданні?
Сергій Віталійович, Наталія Іванівна була присутня,
Я дам запитання тихенько. Наталія Іванівна була присутня на комісії?
була присутня, рішення голосувала, звичайно.
Скажіть, будь ласка, Наталія Іванівна голосувала за рішення комісії? Дякую.
Рішення одноголосне.
Більше питань немає. Отож, Петро Іванович, ви хочете також виступити? Будь ласка, якщо можна, також в межах 3 хвилин, то як регламент.
Ну, звичайно, для прийняття рішення потрібна добра воля. Можна думати і про юридичне вирішення даного питання, але в наших українських умовах, звичайно, ми розуміємо, що це зробити надзвичайно важко. Хоча робити можна. Значить, один пункт появився в даному рішенні. Пункт четвертий. Віднести земельну ділянку, вказану в пункті 3 до земель житлової громадської забудови. Немає його в проєкті рішення, які роздавали депутатам. Я на засіданні комісії сказав, прошу дати мені копію стенограми, хто це говорив. Я це озвучував декілька разів, всі мовчали, ніхто не старався. Я готовий і зараз, і сьогодні, чи завтра отримати стенограму, хто запропонував в ході сесійного засідання цю правку внести. По-перше, вона була би незаконна, бо ми не маємо, знову ж таки, нехтуємо законодавством детальних планів забудови міста, які кажуть, якщо з 1 січня немає детального плану забудови міста, змінювати цільове призначення земельних ділянок не можна. Це один момент, а другий, даний пункт, я не знаю, звідки він взявся. Давати оцінку далі не буду. Тут є і прокурор і так далі. Дякую.
Дякую вам.
Тому що ми почули виступи людей, які прийшли до міської ради, почули їхні бажання, почули виступи голови комісії і частини депутатів, які беруть участь в роботі даної комісії. Оскільки на даний час жодних заходів з даною земельною ділянкою не вживається, так? Відбувається, люди тримають гаражі так, як тримали, автомобілі тримають так, як тримали, так? Я пропоную зараз максимально активізувати роботу цієї комісії. Можливо, Володимир Іванович, зробити зараз, особисто звернутися до керівників правоохоронних органів або дати швидшу відповідь, або прискорити свою роботу. І приймайте рішення комісії, тому що або комунальне підприємство повинно функціонувати, або якщо є юридичні підстави, то вивчити можливість, чи можна його надати безпосередньо кооперативу. І з врахуванням тих всіх об'єктів, які знаходяться на території даної земельної ділянки, і з врахуванням правовстановлюючих документів на наявних на даній земельній ділянці, на ці об'єкти, які знаходяться на цій земельній ділянці. Ми вам дякуємо, ми вас почули. Повірте мені, то, що зараз прозвучало, воно все не тільки записано, але й записано на стенограму. Тому коли ми можемо запросити людей?
Сергій Віталійович, попередньо я планував комісію зібрати у вівторок на четверту годину, тому вже є представники і члени комісії, я думаю, що я вже їх повідомляю.
Ми можемо зараз так створити комісію і вирішити це питання.
Наталія Іванівна, комісія створена, вона працює, ну для чого ще одну створювати?
В перерві. Це не довго.
Так, в перерві. Тоді давайте, будь ласка, щоб ми до початку Великодніх свят відбуло засідання комісії, якісь напрацювання комісія запропонувала.
Але щоб вже були всі відповіді з правоохоронних органів, бо ми їх теж.
Ну я що можу гарантувати відповідь з правоохоронних органів, люди добрі.
Я їх не можу зобов'язати, що документувати.
Звичайно, ми звернемося дати якомога швидше, але я не можу цього гарантувати. Дякую. Тобто до кінця місяця з вами зустрінуся, вас запросять на комісію і будуть давати пропозиції по вирішенню.
Дякую.
До Великодніх свят, до 3 числа у нас час.
Дякую.